Друзі, подивіться, що відбувається позаду але мене. Всі всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України, і вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається про нашумівшого цього міндіча, оцю історію, корупція в Україні. Оце жесть. І... Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші. Да? І тільки, щоб гроші знаходилися за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От Тоді може бути прям діло, тоді може, оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди. І завдяки, взагалі, такі заходи існують, але, але завдяки не хорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих. Явних інвестицій фінансувань, які б за які вже мали б щось побудувати, бо да, але, ну коротше, що я буду розказувати. Ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття, реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, он сар саркофаги роблять гляньте, які тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що говорять? Ну да, в Україні війна. Але давайте будувати ось, типу, електростанції і покривати їх, типу, такими накриттями. Ось, будь ласка. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там, генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там, боятися ракет, війни, цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую. Як от...